Із міським головою Сергієм Моргуновим легіонер Юрій та боєць з позивним «Поло» зустрічаються вперше. Італійці розповідають про свій бойовий шлях.
Я був в Донеччина,
Угу.
Ліман, Бахмут. Я був в Серебрянська лісі. Я був на Запоріжжя область, ma недалеко на кордон на Донецьк.
Угу.
Це дуже важко, дуже важко.
Короче, географія широка, важко. І дуже велика лінія фронту.
Так.
Спільна зустріч – це демонстрація світові сили українських міст. Таким чином італійці розвінчують російські пропагандистські наративи, що тут все їхнє, і показують, що Україна незалежна, сама обирає владу і має закордонну підтримку.
We are part of a huge group of Italians that they are fighting here.
Я хочу зазначити, що тут у нас не лише група італійців, є легіонери з різних країн. І наша мета – донести світові, проговорити, що є складнощі на лінії фронту і що нам потрібна допомога, нам потрібна підтримка, і у свою чергу ми зобов'язуємося підтримувати демократичні цінності.
And our aim here, it's also to we want to try to speak also with their mouth, because we are in the front line and we were in the front line and we know the difficulty that is the front.
І ми показуємо, що ми на захисті цих цінностей.
Це дуже важливо доносити правдиву інформацію, що відбувається в Україні, в країнах Європи і, зокрема, в Італії.
Міському голові бійці подарували свої шеврони. Захищаючи Україну, італійці встигли вивчити мову. Юрій Первіталі зізнався батькам про те, що йде воювати, сказав телефоном вже зі Львова. Пройшов бойову підготовку і на фронт.
Я пам'ятаю, це був 4 дні на фронту, 4 дні вдома на селі.
Ви кажете, вдома на селі.
Так, я дуже сподобається в Україні село. Село дуже, дуже, дуже гарне, в Італії не буде самою. Так, моя дома, я думаю, моя дома зараз це Україна.
Тризуб на руці Юрі – це нагадування про пекло війни, яке пройшов із побратимами 49-го штурмового батальйону «Карпатська Січ».
49 батальйон, Карпатська Січ. Це просто шеврон. Шеврон. A lot of friends here, and
Війна не закінчилась, тому дуже важко мені думати про нормальне життя. Я вірю, що ця війна моя, тому що мої побратими втратили життя.
I think always about Ukrainian people, and I need to do it something for help.
Я втратив багато друзів. Я думаю про українців і маю робити все, щоб допомогти.
Легіонер з Італії з позивним «Поло» за свободу України воює рік і 4 місяці. Був в інтернаціональному легіоні, далі став піхотинцем 16-го батальйону 60-ї бригади.
We want to tell to Europe and also to Ukraine at the same time that the Europeans are here and they're using their body, their mind, and their blood to defend this country.
Ми тут для того, щоб показати Європі і українцям, що готові не тільки своїм тілом боронити Україну, а також своєю кров'ю та розумом. Хочу сказати, що на лінії фронту є представники різних націй і країн, і цим ми хочемо показати, що боронимо демократичні цінності.
We feel this country as a European country already.
На згадку про зустріч легіонери запропонували меру залишити підпис на прапорі, який побачить світ.
It will be a really honor for us to have also flag.
Це буде честю для нас, якщо ви також підпишете цей прапор.
Міський голова залишив на прапорі слова «В єдності сила». Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».